Вітання, друзі! Питання вакцинації були, є і будуть актуальними. У лікарів первинної ланки є чимало питань, які стосуються чисто практичних аспектів. Ми не завжди можемо знайти відповіді на всі запитання, які ми маємо у своїй практиці від, наприклад, урядових структур, від асоціацій. І саме тому ми створили спеціальну секцію, секцію з вакцинації під час конгресу FamilyDOC. Він буде проходити 2 дні, але саме 7 квітня 2023 року буде секція з вакцинації. На цю секцію ми винесли кілька таких актуальних тем. Питання вакцинації рекомендованими щепленнями, питання віддалених наслідків вакцинації, питання COVID-19, незважаючи на третій рік пандемії і повних 2 роки від початку масштабної вакцинації в Україні, залишаються все одно актуальними. Підготували ще цілий ряд відповідей на запитання, які ви маєте. Тож запрошую вас до участі в конгресі і відвідайте нашу секцію з вакцинації на конгресі FamilyDOC.